Розглянемо розв'язування ірраціональних рівнянь. Е, нехай дане рівняння корінь квадратний три ікс мінус два плюс х дорівнює чотири. Ось воно. <clears throat> Перший крок а, при розв'язуванні такого рівняння, яке містить іменно корінь парного степеня, це знайти область допустимих значень. Бажано. Хоча можна і в деяких випадках обійтися і без знаходження О Д З. Другий крок. Розв'язати рівняння наслідок. Рівняння наслідок — це те рівняння, яке ми отримаємо після перетворення даного рівняння. Зазвичай це звичайне алгебраїчне рівняння. І розв'язки рівняння наслідку не всі можуть задовольняти дане рівняння. Третій крок. У відповідь записати ті розв'язки рівняння наслідку, які задовольняють дане ірраціональне рівняння. Відсіяти сторонні корні можна шляхом звичайної перевірки, тобто взяти розв'язок рівняння наслідку, підставити його в дане рівняння. Якщо задовольняє, то значить підходить, якщо не задовольняє, то значить це сторонній розв'язок. Так, ну і почнемо виконувати перший крок. Значить, <clears throat> знаходимо Д З. Для знаходження О Д З, це область допустимих значень, краще рівняння перетворити до такого вигляду, щоб корінь був зліва сам. Тобто плюс х перенести в праву частину. В результаті ми отримаємо рівняння такого виду, як зараз. Далі. В першу чергу необхідно встановити, які значення може приймати чотири мінус х. Враховуємо, що чотири мінус х – це значення корня квадратного, а згідно значення, значення арифметичного корня квадратного може бути тільки невід'ємним. Тобто цей вираз повинен бути плюс або нуль. Відповідно, перша умова, яку ми запишемо, буде саме для виразу, що справа чотири мінус х повинен бути невід'ємним. Слідуюче, що нам необхідно врахувати, це умова існування корня квадратного. Він існує, якщо вираз підкореневий три ікс мінус два буде невід'ємний. Тобто три ікс мінус два повинен бути невід'ємним. Це значить більший або дорівнює нулю. Так, ці дві умови ми беремо в систему, оскільки вони повинні <clears throat> задовольнятися одночасно.
Тобто розв'язки системи будуть е, ті значення х, які задовольняють як існування корня три ікс мінус два більше рівне нуля, так і е, ту умову, що значення виразу чотири мінус х повинно бути також більше або рівне нуля, бо це значення корня. Таким чином, розв'язуємо систему. Отримаємо х менше або дорівнює чотири, а тут х, якщо перенести сюди, два і поділити на три, на три, то буде більше рівне дві треті. Так. Оце будуть розв'язки кожної нерівності системи. Тепер спільні розв'язки. Значить, краще я зроблю так. І так. Ось числова пряма. Далі наносимо розв'язки першої нерівності. Значить, числа менші рівні за чотири, ось вони. Більші рівні за дві цілих три десятих. Ось дві цілих три десятих. Так, дві треті. Так, ось вони будуть. Ось тут у нас чотири. <clears throat> Ну і тепер бачимо, що спільні розв'язки ось вони. На проміжку від двох третіх до чотирьох. Таким чином, х належить, е, х належить проміжку від двох третіх включно до чотирьох включно. Оці всі значення х цього проміжку утворюють область допустимих значень <clears throat> нашого рівняння. Другий крок. Розв'язати рівняння наслідок. Рівняння наслідок ми отримаємо слідуючим чином. Використавши, використавши означення корня n степеня, запишемо, що три ікс мінус два дорівнює виразу чотири мінус х піднесемо до квадрата. Тобто маємо три ікс мінус два підкореневий вираз, буде дорівнювати чотири мінус х, отак, у квадрат. Так. Так, далі ми розв'язуємо це рівняння.
Виконуємо піднесення до квадрата, це буде шістнадцять. Квадрат першого плюс квадрат другого і мінус подвойний добуток першого на другого. Так. Переносимо, отримуємо х квадрат. Так, переносимо сюди, значить буде мінус одинадцять ікс. Тепер шістнадцять два плюс вісімнадцять буде дорівнювати нулю. Таким чином отримали квадратне рівняння. Зведене квадратне рівняння, розв'язки якого знаходимо підбором. За теоремою обернуто до теореми Вієта. Х перше буде дорівнювати два, х друге буде дорівнювати дев'ять. Так. Ну і тепер дивимося, які розв'язки із цих, що у нас є. Ось вони. Це розв'язки рівняння наслідку. Нагадаю, рівняння наслідок – це оце квадратне рівняння. Які з них не задовольняють О Д З? Не задовольняє О Д З саме дев'ятка. Значить, не задовольняє О Д З. Так. Двійку бажано ще й перевірити. Для цього необхідно взяти цю ж двійку і підставити її от сюди і от сюди. <clears throat> А взагалі-то краще не сюди, а в дане рівняння. Тобто от сюди. Ось так. Так, підставляємо три на два шість, шість мінус два чотири, корінь чотирьох буде два. Зверху напишу два получається. Сюди двієчка теж підставилась, значить тут буде два. Отже, ми отримаємо два плюс два дорівнює чотири. Получили правильну рівність. Значить, у відповідь ми пишемо відповідь, ми пишемо число два.